Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф. Я моє ім'я Даріна Глущенко. На календарі шосте лютого, п'ятниця. Завершуємо інформаційний тиждень. Проте є важлива справа, звісно, що, як завжди, обговорити те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, керуючий партнер Національної кризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарас, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну що, я хочу розпочати, зокрема, із того, що прочитала інформацію, що у розсекречених матеріалах Епштейна згадують можливу дату обговорення загрози Третьої світової війни. Згодом покажу скрін. Там йдеться загалом про те, що помічені згадки про те, що окремі інвестори, без імен там, звісно, планують восьмого лютого двадцять шостого року обговорити сценарії, пов'язані з можливим початком Третьої світової. У документах йдеться про закриті переговори, стратегічні розрахунки, які викликали широкий резонанс у медіа. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чому саме восьме лютого, двадцять шостий рік, чи дійсно е, могли бути такі розмови, і чи не вважаєте ви, що Третя світова, ну, фактично, вона вже розпочалася?
Ну так, Третя світова, я вважаю, що йде. Російсько-українська війна – це частина Третьої світової війни, просто про це ще не, не написали історики. А, от, а те, що хтось там обговорить, ну, різні можуть бути чудаки, які щось можуть обговорювати. Це не означає, що воно так може бути. Ну, щось можуть говорити, щось можуть робити, але ж це не значить, що воно в дійсності буде втілене в життя. Тому, тим більше, я не вважаю, що та... Ну, це що, істина в останній інстанції, там файли Епштейна? Ні. Ну, якісь диваки там могли зібратися, щось обговорити, але ж це не означає нічого.
Угу. Значить, не віримо, знаєте, в такі типу теорії змови, теорії зради і так далі.
Ну, давайте, ну, що значить теорія змови? Для того, щоб про щось домовитись, потрібно, ну, дві людини чи три людини. Чи є е, бізнес-операція, наприклад, теорією змови? Е, ну, теорети, якщо так виглядати, ну, звичайно, може бути. Це питання, як ти це назовеш. Для того, щоб щось говорити, звичайно, що воно є таємним, і про щось говорили, це, е, це є бізнес-перемовини. А е, чи можна це назвати теорією змови? Можна, звичайно, назвати теорією змови. Це залежить від твоєї фантазії.
Ну, стосовно файлів Епштейна, то е, з кожним днем особисто я бачу, що вони набирають лише обертів, зокрема тому, що там, е, начебто, як фігурує Трамп. От як ви вважаєте, е, як політтехнолог, пане Тарасе, наскільки це б'є, чи, можливо, вже вдарило по репутації, по іміджу Трампа?
Ну, слухайте, про Трампа вже стільки написано за останні десять років. Знаєте, щось додаткове, я думаю, що ніяк не буде впливати.
Угу.
Далі, це ж ця тема перегорить. Ну, зараз полазять, подивляться, місяць ще поганяють, а потім забудуть. І я впевнений, я підозрюю, що взагалі єдине, про якого будуть згадувати, це Білл Гейтс, про те, як він підчепив дуже не, непога-, некрасиву хворобу якоїсь цієї російської цієї повії. Це виявляється, що Білл Гейтс при всьому своїх статках не вміє користуватися презервативами, да? І так далі. Ну, це, це залишиться. До речі, спонсор Демократичної партії. Дивіться, ну, в цих справ, за великим рахунком, там на Трампа нічого немає. Ну, що там, ну, обговорюється, ну, щось є. Фотокартки є Клінтона за те, да? Всі тусовки демократичної партії і так далі. Тому, до речі, демократи не опублікували ці файли за каденції Байдена, тому що вони там самі, вибачте, теж не дуже гарно виглядають. Тому я вважаю, що ця тема ніяк на нього особливо не вплине, тим більше навряд чи Трамп збирається е, балотуватися на другий термін, е, на третій, точніше, термін. Це раз. Да, друге, е, чи зміниться політику США, якщо демократи виграють Конгрес? І політику Трампа? Ні, не змінить. Він завжди знайде можливість обійти Конгрес. Чи зміниться щось в США, якщо е, Трамп оголосить імпічмент? Суто теоретично. Ні, не зміниться. Політика США і Республіканської партії не зміниться, тому що прийде Ді Венс. До речі, ще, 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 ще невідомо, хто гірше, Трамп чи Ді Венс.
А на вашу думку, хто гірший? Тому що Трамп, о, перепрошую, Венс, він більш таки категоричний, і, зокрема, по ставленню до України також.
Ну, е, ні, Ді Венс – це апаратник, це ідеологія.
Угу.
Тому що Трамп – це все ж таки сибарит. Ну, мільярдер, там погуляти, конкурси краси і таке, знаєте, ля-ля-ля-ля більше. А Ді Венс це може бути з точки зору просування порядку денного, який почав просувати Трамп, може бути більш послідовним і більш жорстким.
Угу.
І бачити, на нього немає компромату, а він же не присутній на файлах Епштейна і всіх інших. Тобто це взагалі удар більше, це файли Епштейна по так званій старій еліті США. Там Клінтони, там Трампи і всі інші.
Угу. Продовжуючи тему Штатів і Трампа, Зеленський каже після перемовин в Абу-Дабі, що наступні перемовини, ймовірніше за все, будуть відбуватися в Штатах.
Вірогідно, це все має статися. Як ви вважаєте, пане Тарасе, це будуть знову тристоронні перемовини між Штатами, Росією та Україною? Чи це фактично знову черговий раз Зеленський або ще делегація полетить до Вашингтону, до Білого дому?
Чергове, тому що позиція росіян не помінялася.
Угу.
Позиція росіян була і буде: відступати з Донбасу, скорочуйте армію, визнавайте Крим, Донбас російським. Воно не в біса нічого не помінялося. Ну, всі бігають, відіграють свою п'єсу для того, щоб а, не, не дати привід Україну звинуватити у зриві мирних переговорів.
А самі перемовини, вони відбуваються, чи це якась імітація або ж просто якісь, знаєте, консультації?
Імітація. Ну, консультація, це можна назвати консультаціями, тому що не Рубіо немає офіційно держдепу фактично тут, він десь там, да, а, який дивиться, як це перемовини, які затіяли Віткофф та Ді Венс, точніше Віткофф та Кушнер, в принципі, закінчуються нічим.
Угу. Які тоді мають бути маркери для того, щоб можна було сказати, стверджувати все? Перемовини дійсно в тому класичному вигляді, вони розпочалися або вони йдуть. Як це зрозуміти, що там перемовини стали перемовинами, а не консультаціями?
Ну, знаєте, є, є такий телеграм-канал в цьому, який називається «Коли, коли нарешті помре Путін». І там кожного дня, да, ще не помер.
Є.
От коли там з'явиться, коли там з'явиться надпис «Нарешті воно здохло», <laughs> тоді можна сказати, що можуть бути якісь перемовини.
На,
А так, або колапс Росії, як економіки, да, як держави. Тільки це, а все інше воно не має ніякого значення.
на вашу думку, що буде першим? Смерть Путіна чи колапс Росії?
Я вірю більше в друге.
Колапс Росії. Все-таки там настільки вже все погано з економікою, так, що...
Да. Ну, да, тому що американці, я бачу, як американці знищують їхній нафтовий сектор, а, а без нафти, експорту нафти Росія просто жити не може.
Угу, угу. Е, ну, так, тут, до речі, дуже цікаво, як Трамп спочатку говорить про те, що е, мій хороший, найкращий друг, з якого, з яким ми мали дуже класні розмови стосовно е, Путіна, але в той же час дуже добряче його, так скажімо, пресує стосовно нафти, е, і цікаво буде потім подивитися, наприклад, протягом двадцять шостого року, наскільки буде дешевшити російська нафта загалом на світовому ринку. Трамп каже про те, що Україна та Росія дуже близькі в той же час до мирної угоди, що майже до цього ми досягли. Я вже не пам'ятаю особисто, скільки разів від Трампа ми чули ці всі заяви. Знову американський лідер каже, що це буде дев'ята війна, яку він закінчить. Тут нічого нового. Працюємо наполегливо над припиненням війни. Ми дуже близькі до цього, ми майже досягли цього. Для чого Трамп це говорить, пане Тарасе, як ви вважаєте? От як загалом, можливо, взагалі не потрібно реагувати на ці його заяви, взагалі не нести їх в інформаційний простір і ніяк на них не звертати увагу? Ну, бо відверто інколи...
Дуже, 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 дуже правильна думка у вас. От дуже правильна думка. <laughs> Треба дивитися те, що робить Трамп, а не те, що говорить. Він тим більше, він же говорить не з нами, а зі своїми виборцями. Ну, нехай вони його слухають. Чого ми повинні це слухати кожного разу? А, тому, а, а, чому він так говорить? Ну, це його перемовна тактика. Він навіть свої програші завжди називає перемогами. І він вважає, що це правильно, тому що він таким чином став президентом.
Ну і також Трамп сказав про те, що ще чергова його теж заява, те, що, цитую, «Я запобіг ядерним війнам у світі між Пакистаном та Індією, Іраном та Ізраїлем, а також Росією та Україною». Чергова заява.
Ну, будемо спо-, будемо, будемо сподіватися, що це мається, це авансом про Україну сказано, про ядерну державу.
Угу. Угу. Ну, це, звісно, такі думки, так, хотілося б, щоб вони були реальністю, але, напевно, все-таки українці дуже звертають увагу на заяви, тому що Штати – це, ну, це величезна держава, це наддержава, і Трамп один із найголовніших гравців на геополітичній міжнародній арені. Ну, власне, такі, тут українці теж можна зрозуміти, чому такі заяви все-таки дратують людей, тому що для американців це, можливо, просто заяви їхнього президента, а все-таки для українців це, можливо, навіть трошечки щось більше в той час, коли йде така кривава війна і хочеться схопитися за якусь надію, за якесь сподівання і так далі. Продовжуючи цю тему, також читала інформацію від Зеленського, що Україна буде заохочувати восьмитисячну армію високими зарплатами. Тут я хочу з вами поговорити в контексті політичному, звісно, що і в економічному. Каже Зеленський, що Україна готує план Б на випадок нового нападу Росії, якщо гарантії безпеки не спрацюють. Зеленський каже, що це велика армія, масштабна реформа рекрутингу та Т Ц К, інвестиції в навчання командирів і сержантів. Ну і, звісно, що цифровізація самого війська. Пане Тарасе, хочу розділити це питання на дві категорії, на політичну та економічну. Політичне моє питання полягає в тому, чи варто загалом Модернізацію, реформу для війська загалом ставити як план Б, а на план А ставити гарантії безпеки, які дуже часто не виконуються, дуже часто підписуються одними людьми, потім уряди змінюються, ми це розуміємо. Чи, можливо, потрібно трошечки поміняти доданки місцями, аби був зовсім інший результат, і в першу чергу сподіватися лише на себе. Ну і друге питання, вісімсот тисяч. Це доволі величезна армія, це велика кількість людей. Чи є в Україні спроможність утримувати таку кількість військ, ще й тим більше з високими зарплатами, як про це каже президент?
Ну, давайте подивимося, як воно буде на практиці. Тому що, ну, наприклад, якщо брати приклад Ізраїлю, в Ізраїлі, наприклад, зарплати не платять. Там тільки, ну, є професійні військові, там резервісти більше. Так, вся, вся країна фактично такий гарно облаштований військовий табір. А тому який формат буде, це поки що важко сказати. Судячи з того, що ми бачимо, є е, е, бажання отримати гроші на утримання української армії, в першу чергу від європейців, тому що вони будуть виконувати функцію безпеки в першу чергу для європейців, тому що їм це більше потрібно, ніж нам, наприклад, да, в даному випадку. А от, і а, тому, звичайно, що гарантією безпеки є виключно українська армія та продукція нашого В П К, тому експорт треба відкривати, фінансувати В П К і так далі. От що нам потрібно. А, банківське кредитування, більше приватних компаній залучати до виробництва зброї, до експорту в тому числі, і багато чого іншого.
Мгм.
А тому в даному випадку ми не знаємо, яка ще буде взята структура. А от план Б сказаний, ну добре, ми почули про план Б, а далі подивимося, як воно буде на практиці. Те, що воно, а, сила повинна бути під контролем України, без заперечення. Нам не потрібні якісь літаки, які невідомо коли будуть прилітати, не будуть прилітати. Вони повинні бути в українській армії, і ми повинні керувати українські пілоти.
З економічної точки зору, чи є ця спроможність утримувати а, таку кількість?
Ну, це дуже велика армія, одразу ж скажу, одразу ж скажу.
Так, так, ну звісно.
Е, тому що, да, е, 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 такі величезні витрати, які, е, ну, давайте так, вважаються, ну, от є Ізраїль, да, там вважаються дуже високі витрати, у них п'ять відсотків В В П.
Мгм.
Це е, дуже високі показники. Ну, вважається за класикою, що повинно бути мінімум три відсотки В В П на безпеку. А, тому що все, що вище, це вже пригнічує економіку, бо вилучаються люди з економіки, тому що люди, які в армії, вони ж не беруть участь у виробництві, наприклад, чогось в цивільному секторі.
Ну, звичайно. Мгм.
А далі це люди, які, ну, займаються обороною країни. А, і тому, звичайно, що п'ять відсотків – це гранична витрата. Зараз у нас під двадцять відсотків витрачається, якщо не тридцять відсотків. А це величезні суми, звичайно, що сама по собі Україна не потягне такі суми.
Тобто навіть після підписання мирної угоди, якщо е, армія буде в розмірі вісімсот тисяч, треба буде залучати все одно іноземних партнерів, якусь іноземну допомогу.
Звичайно, да, звичайно, європейців, да.
А чи захочуть європейці?
А у них виходу немає.
А чому?
Слухайте, якби була можливість нічого нам не давати, вони не в біса нам нічого не давали. Якщо дають, відривають від серця, значить, дуже сильно притиснуло. Значить, памперси європейські політики почали міняти частіше.
Угу. Е, ну, можливо, і тут в контексті того, що європейці е, ввімкнули голову і почали розуміти, що якщо, не дай Боже, впаде Україна, то наступними будуть саме країни і Європейського Союзу, і країни НАТО. Тому тут супер логічно, що вони так вчиняють, і допомагайте, як ви завжди, пане Тарасе, кажете, нам побільше. Ну і на сам кінець завершимо з теж перемовинами. До речі, нагадаю, друзі, що в Тараса є курс про, про переговори. десять уроків п'ятсот готових фраз і практичні інструменти Тарас пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам цікава ця тема, хочете стати класним переговорником в повсякденному житті, як мінімум знати, вміти розрізняти маніпуляції, знати, як ним можна протидіяти, їм можна протидіяти, то заходьте в опис, там є посилання і безпосередньо можете взяти участь у навчанні. Умєров, секретар, секретар ер ен бе о, каже, що Україна, Штати та Росія обговорювали в Абу-Дабі методи введення і моніторингу припинення вогню. Цитую політика нашого Умєрова. Протягом двох днів делегації провели широкі обговорення решти невирішених питань, зокрема методів впровадження перемир'я і моніторингу припинення воєнних дій. Таке каже секретар ер ен бе о. Пане Тарасе, якщо ми ось чуємо ці заяви, чи можемо ми говорити про те, що тут з'являється хоча б бодай якась надія, якась передумова, що в найближчій перспективі нехай не підписання мирної угоди буде, але, до прикладу, всеосяжне припинення вогню на полі бою?
Ні, поки Путін при владі, він буде вимагати, щоб Україна вийшла зі всіх чотирьох областей України і відмовилась від НАТО для припинення вогню. Все.
Тобто навіть для припинення вогню вже треба буде зробити ці всі е, умови.
Да, він же публічно це сказав, да?
Угу. Угу. Ну що, пане Тарасе, будемо спостерігати разом з вами за ситуацією, як завжди будемо це все обговорювати. Друзі, моя подяка вам за те, що ви лишаєтеся з нами. Дякую Тарасу Загородньому за його час, що зміг доєднатися до нашого ефіру. Обов'язково підписуйтесь на Телеграф, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ми завжди з вами спілкуємося, можемо, до речі, подискутувати на політичні теми в описі під цим, в коментарях під цим відео. І, звісно, що закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже наступного тижня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.